До дзеркала стаєш із низкою питань: для чого ти живеш, чи знайдена мета? Почався день, банзай, шукай свій ікігай, хапай думки, дерзай, спливає час, не гай. Призначення знайдеш, хоч справа непроста, відповіси, авжеж, куди ідуть літа. Почався день, банзай, шукай свій ікігай. Чому обличчя сумне, сутулишся, наче верба? Відкрийся, туга мине, відпустить з обіймів журба. Зроби негайно апгрейд, життю радіти пора. Теплішим будь до людей, додай частинку добра. Не ховайся від світу, сміливо біжи, у душі вічне літо завжди бережи. Зроби негайно апгрейд, життю радіти пора. Теплішим будь до людей, додай частинку добра. Зрадій тому, що ранок є, яскравим світлом сонце б'є. Вставай, виходь у світ та дій, крокуй до втілення всіх мрій. Крізь сльози смійся та співай, біжи вперед, перемагай. Знов стрічку фінішну зривай, біжи вперед, перемагай. Приходить час від часу сум, ти уникай журливих дум. Танцюй, малюй, пиши, мандруй, велике щастя генеруй.